Привіт! Мене звати Настя, і я хочу з тобою поговорити на таку тему, як час. Ми вважаємо, що в нашому житті є дуже багато часу, і ми встигнемо помолитися сьогодні, почитати Слово Боже, і раз за разом наступає новий день. І ми не оновлюємося, ми не підкріпляємося силою Божою. Ось просто уяви, в нас зараз вимикають світло, і в нас є дві години тишини, і нас нічого не відволікає, і ми можемо спокійно перестати бігти і просто сфокусуватися на Богові. А якби нас не вимикали світло, ми навіть і не замітили того, що вже йде час. Ми навіть не замічаємо того, що вже восьма година ранку, дванадцята година дня і восьма година ввечері. Ми не можемо наповнюватися цим світом, тому що це не наш світ. Да, ми живемо в цьому світі, але цей світ не може нам дати того, що може дати нам Бог. Ми за чимось біжимо, думаємо, ось я куплю цю річ і все зміниться. Але пустота в нашому житті все ж залишається. Тож, роби висновки сам. Звісно, потрібно переступити через себе, потрібно щось змінити в собі, потрібно щось відкласти, якісь речі, жертвувати часом, можливо, ще чимось, сном. Але це фундамент, фундамент нашого життя. Ось такі роздуми я розмірковую зараз і хочу поділитися з вами цим. Амінь.